Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми розберемо, як перевірити масляні зазори на вкладишах. Тобто, у нас стоять вкладиші. Давайте розберемо такий момент. Ви розібрали свій двигун, віддали в будь-яку майстерню, вам зробили реставрацію постелі колінчатого вала, тобто реставрацію опор колінчатого вала. І все має бути чітко. Ви збираєте, ставите вкладиші, зажимаєте бугельну плиту, колінчатий вал у вас крутиться. Але таке питання, які його масляні зазори? І коли ви не вмієте користуватися ні мікрометром, ні нутроміром, а ще у вас їх нема, вас виручає ось така штука, яка називається plasticgauge. І тут такі пластилінові полоски, які ложаться на колінвал, прижимається бугельна плита, і ми можемо побачити, які зазори. Ну що, ставимо і дивимося. В інструкції тут все написано. У нас є колінчатий вал, на нього ставиться ось такий пластилін, хтось його називає ковбасками. Ну, тут не дуже таке влучне підібране слово, потім прижимається і він розширяється. І представляється ось такий калібр. Ну, це він тут в чехлі. Такий калібр, і ми бачимо тоді, який масляний зазор. Значить, дивіться, дорогі друзі, ось так він кладеться на всі шийки. Після цього кладеться бугельна плита. В даному випадку ми маслом не промащуємо ні нижні вкладиші, ні верхні. Положили і тепер ставимо бугельну плиту. Бугельну плиту ми зажимаємо тільки з тим моментом, на якому робимо зборку двигуна. Значить, дивіться, користуємося ми роздруківкою з автодати. Значить, тут у нас внизу є код мотора зет дванадцять ікс е. Такий самий код є на блокові. Звіряємося, чи в нас правильний момент роздрукований. Тепер е, у нас корінь Make Bearings. І ось тут у нас, бачите, нічого не написано. Бо при, роздрук... при розпечатці, якщо багато моментів затяжки, воно виводить автодата віддільно. Значить, у нас є болти ем вісім і болти ем шість. Тобто дивимося, який болт, і з такою затяжкою його затягуємо. Тобто, коли у нас ем вісім затягується двадцять п'ять ньютонометрів плюс доворот шістдесят, ем шість десять ньютонометрів плюс доворот шістдесят. Промащуємо болти маслом. Промащуємо не тільки різьбу, а промащуємо ще е, саму шайбочку, яка лягає. Для того, щоб коли закручувати, болт не гриз по самій шайбі, а шайба там не гризла по алюмінію. Затягнули спочатку динамометричним ключом, тепер робимо затяжку на довороти.
Затягнули все з тими моментами, з якими ви збираєте двигун, і тепер розкручуємо всі болти, знімаємо бугельну плиту. Тепер, коли ми зняли бугельну плиту, ми можемо побачити, які масляні зазори. Ось дивіться, масляний зазор у нас чуть-чуть більший, ніж чотири сотки. Тобто це в нас не п'ять і не нуль кома нуль тридцять вісім. І точно так само на всіх. Ось дивіться, наприклад, тут масляний зазор більший, ніж п'ять соток, тут ось шість соток практично. Тобто, якщо ми так все роздивимося, то масляний зазор від чотирьох до шести соток. А якщо ви спитаєте, що це таке, чому він тут так вжався, це із-за того, що в вкладишах йдуть такі прорізі під масляний канал. Що він тут так, получається, вжався. Далі знімаємо plasticgauge, промащуємо на масло і починаємо зборку далі. Ми побачили, що масляні зазори є, і ми сміло можемо збирати двигун, знаючи про те, що коли він нагріється, він не заклине, бо є зазори. Далі промащуємося герметиком. Тут герметик йде в спеціальну канавку, тобто її тут видно. Якщо і немає канавки, відкриваєте автодату і дивитесь, де має промащуватись герметик. Ось так, як зробив Бодя, це неправильно, тому що в нього немає видержки. Бачите? Встановили колінчатий вал, затягнули його з моментом і тепер провіряємо, як він крутиться. І бачимо, що колінчатий вал крутиться легко. І самий головний момент — перевірити, який же ж осьовий люфт. Значить, дивимося, зараз бачимо п'ять, і коли колінвал в другу сторону, бачимо нуль. Осьовий люфт п'ять соток. Як він міряється? Дуже просто. Поставили індикаторну стойку, обнулились на нуль і отверткою колінчатий вал в одну сторону, потім в другу сторону. п'ять соток осьового люфта просто клас. Збираємо далі. І далі точно таким самим способом ми міряємо зазори на шатунах. І що ми бачимо, що у нас зазор від чотирьох до п'яти соток. Тобто зазор на шатун чіткий, вкладиші King, можемо продовжувати зборку далі.